Ти чув тільки, що конячка до тебе розмовляла?
Да.
Що? Що трапилося, синок?
А?
Що трапилось?
Какака.
Хто?
Конец.
Конячка.
Ты так поехал смешно.
Так, обережно ноги.
Смішно їхав. Це ж так треба їздити, синочку. Так, давайте я розрахую. Кінна прогулянка. Коля.
Ти може вперед, щоб я вас бачила?
Угу. Вітя.
Привет.
Привіт. Коля, як лошадку звати, як кличка?
Я не знаю.
А запитай.
Мрія.
Мрія, так?
Угу.
Вітя, а як твою лошадку кличка?
Бистриця.
Як?
Бистриця.
Л... Як ще раз перепрошую?
Бистриця.
Бесика, так?
Бистриця.
А, Бистриця.
Бистра.
У.
Бистра на їду.
Бистро на їду, так?
Так.
Їде дуже швидко.
Ага, їде якраз, що не дуже швидко. Швидко вона лише їси, а все остальне в неї не швидко.
Їсти любить, так?
О, якщо поїсти, то вона перша.
Вітьок, ти ж тримайся.
Ладно.
А, ти гладиш, так, конячку?
Да.
Ти молодець.
Віктор каже, вже круто їде, да?
Так, він уже такий наїзник добрий.
Сідай собі рівніше, Віктор.
Рівненько.
Поправся.
Та, Миколай вже серйозний хлопець, дорослий. Сьогодні в перший клас пішов, так?
Вже став на першу сходинку дорослого життя, так?
Так, так, так. Вже в дорослому житті. Пообіцяв, що вже менше буде гратися, більше буде за букварем, так, Миколка?
Угу.
Це правда?
Угу.
Угу.
Віктор, ну в тебе так, такий вигляд, ніби як на дивані сидиш, ні?
Ну, в нього дійсно конячка така, як диван.
Ну. Миколка, як враження твої?
Хорошо.
Сиди, сиди, ножку не піднімай.
Все добре, так?
Добре?
Вітьок, так у тебе така швидка конячка. Ти попереду завжди, так?
Угу.
А ти, Миколка, доганяєш?
Угу.
А. А що там? Ух ти!
У Миколки вже важлива місія – дивитися за меншими, да?
Так, так, він самий старший.
Там, там сама тут.
Що там, маленькі оленятка, так?
Да. И дальше
Вітьок, а це в нас попереду, а як називається тваринка? Ось попереду.
А.
Це велика курочка чи страус?
Я тебя обгоняю.
Це страус, так?
Нет. Да.
А давай зі страусом привітаємося, давай.
Привет.
От, тримай.
Добрий день, страуси. За що? Трошечки злякалися, так, Вітя?
Да.
Всі причому.
Моя банянка.
Всі причому.
Ви, папа, більше так не шутіть.
Добре.
Чекалися, як ті
Ага.
А він там воду їм наливав, ні, з пляшки.
Через сітку, ні?
А. Ти видиш, що ми машини та що тут пішов.
Я, я тебя упоколяю.
А? Ну, а я що все видів, я не буду там купати, ні?
Пап.
Так, вливався, вона його став утром дивився. Або що треба? І кому внести в тачці пляшок води? Ну, і є. Воду, бачиш. Різочки лягаємо вперед. Я раз не купався, а потім взяв, то мене вже а ви шалили, так що? Ні? Десь.
Вітьок.
Что?
Що, що трапилося, синок?
А?
Що трапилося?
Какака.
Хто?
Конец.
Конячка. До тебе, до тебе конячка розмовляла.
Как?
Ну ти чув тільки, що конячка до тебе розмовляла?
Да,
Ну, ну що вона тебе запитала? Вона запитала, як твій настрій?
Ну, майже всі скалка забрала.
Що треба відповісти?
А? Так.
А?
Так. Мама скалку все забрала. Ти до школи не йди.
Що треба сказати?
Прийду ще.
Дякую.
Велике?
Треба сказати, прийду ще.
Прийду ще, так? Вітя, що треба сказати? Велике?
Велика.
Дякую.
Да. Я на тебя при- принесу конячку.
Так що, ви хочете, щоб татко покатався?
Да.
Ти хочеш, щоб татко покатався?
Да.
Так.
Папа.
Що, будете чекати, поки я покатаюсь?
Да. Да.
Ну, то чекайте зараз.
Ну, и, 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 мы с тобой пойдем вместе, вместе с тобой по, по твоему направлению.
Добре. Зараз одягнемо сідло.
Папа.
Що ж, просто керуйте нею. Давайте, давай. Керуйте. П'ятками толкайте. Заставляйте, її треба заставити.
Папа.
П'ятками працюйте.
Папа тот.